Juliette love. Їх відображення. Їхнє відображення терзало мою душу кожного печального погляду в дзеркало. Срібним блиском воно зачаровувало і зазивало до себе, але я вже не вівся на хибні слова. Це закликало мене бути собою, але хто я? Дзеркала кажуть, що знають, але я їм вже не вірю. В цих порталах до потойбіччя жили вони, люди із химерними усмішками, що благали, кричали, плакали. Я закривав вуха від безсилля, але шепіт проникав в голову, глузливо продовжуючи нарікання. Люди, що вбивали, а я вбив їх. Кожен погляд поглинав мою душу, розтріскуючи її на тисячі уламків. Я не створений зі скла, але вони запевняють, що я такий же, як і дзеркала. Крики не стихали ні на секунду, а я продовжував жити із ними, не турбуючись ні про що. Кожен порух віддавався в серці недовірою. Тривога закривала очі, не даючи вдивлятись в своє віддзеркалення. Бачити їх було нестерпно. Люди запевняли, що вони всього лише моє відображення. Це не я, я не такий. Віра в голові намагалася кричати від відчаю, але довелося закривати її в глибині свідомості. Прощатись не буду. Химерні, дивовижні посмішки відображень моїх переслідували мене всюди. За кожним поворотом голови я знаходив їх глузливі обличчя, що натякали на мій страх. Вдивляючись у цей вираз, я помічав такий же страх і в них. Схований десь далеко, але помітний. Після цього я уникав дзеркал. Відображення лякали, а їхній сміх ще й досі чувся мені. Срібною ртуттю розливались береги дзеркальних поверхонь, що ховали в собі інший світ. Вони бачили і страждання, і біль, і зраду. Вони бачили мене. Дзеркала відображали кожну мою емоцію в точності. Вони викривлювали реальність, створюючи нові почуття на моєму обличчі. Ні, не моєму. Інший я не був ідеальним, а я здавався лише його тінню. Чи це я інший, а він справжній? Можливо, відображення – це я?
Два світи, що не живуть у злагоді, люди, що намагаються довести одну істину. В нас правда різна. Вони же сміються на мої сльози, які не показую нікому, окрім дзеркал. В моєму будинку їх більше немає, окрім одного. Мені огидно дивитися на жалюгідне обличчя навпроти. Я розумію, що це не моє відображення, але воно нав'язливо доводить інше. Люди позаду плачуть, благаючи про помилування. Я відвертаюсь, а згодом із криком розбиваю його. Уламки падають на руки та обличчя, а я відчайдушно розглядаю проміння світла на них. Підлога повністю вкрита уламками, які я зразу же беру в руки, стискаючи. Долоні розмальовуються багряною кров'ю, що зігріває душу. Ховаю руки по лікті вбите скло, щоб відчути бодай щось. У кімнаті холодно, але гаряча кров зігріває. Вона теплого, червоного кольору. Сльози на обличчі обпікають шкіру, але я радію відчуттям. Всі, хто вбивав мене, ставали рятівниками. Місто отруювало, люди ненавиділи, а дзеркала... Їх боюсь та зачарований ними. Мій порятунок і моя погибель. Звук розбитого скла приводить до тями, сміхом жалюгідних, викривлених відображень, опадаючи в душу. Вони не справжні. Тільки дзеркала показують те, що ти хочеш бачити. Інколи вони аж занадто чесні. Холод огортає тіло, не даючи зігрітись. У маленькій кімнаті немає дзеркал. Дивним чином це заспокоює. Я нещасливий, бо розбиваю скляні поверхні. 7 років нещастя чи знедолене життя. Із закритими очима приємніше і спокійніше. Все ще згадуються посмішки відображень, але сміх затих. Звучали лише крики, які я так звик чути. Тепер же кричу я. Відкриваю очі, бачу в уламках себе. Хто ж я? Хто справжній, а хто лише відображення? Інший світ кращий, чи цього світу не існує? Але чи існую я?
Я завжди був відображенням, тим, що переслідувало всіх криками, благаннями та сміхом. Я зачинений в дзеркалі, не в змозі вирішувати свою долю чи щось відчувати. Бездушний, як дзеркало. Воно показує лише правду, не промовляючи жодного слова. Я мовчу, бо за срібним берегом мене ніхто не почує. Німий крик виривається із горла, а я закриваю очі від безсилля. Іноді мій стук чути з іншого боку дзеркала. Там, куди ніхто не дивиться. Які таємниці ховає це чарівне диво? Які страждання я вже пережив і скільки часу нічого не відчуватиму. В дзеркалі темно і холодно, але я відчуваю себе спокійно. Мене тут ніхто не дістане. Тут я в безпеці. Дзеркал не потрібно боятись. Ми всі просто їхні жертви. Краще я буду вбитий ними, аніж суспільством. Juliette love. Їх відображення. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.